Так, ну що ж, сталося те, що давно думав станеться. Тут є такий поворот страшний, сюди дорога, з горки спускаюся. Я спускався з цієї горки, ну, тисячі, я не знаю, не читаю скільки раз. Поворот, обганяють на цьому повороті, включаєш поворот, всі бачать. Ну ніхто. Ну, є такі льотчики, які вже прилетіли. Ось за час перебування мого ударив він крилом. Ударив він крилом в колесо і злетів сюди. З пацанчиком все в порядку. Короче, ну, полёт був хороший. Так що соблюдаємо правила дорожнього руху, не нарушаємо. А я поїхав кольцо.